У іграх ти подорожуєш між світами, будуєш цивілізації та б'єшся з велетенськими роботами. Тільки з однією метою – здолати зло. Але є такі поганці, яким ти програєш. Тому просто зараз зустрічай рейтинг ігор, де зло завжди перемагає. У трійці ігронавта. Недалеке майбутнє. В Росії до влади прийшли ультранацисти, які організували безліч терактів по усьому світу. Чекайте, це що, сюжет з новин? А ні, все ж таки Modern Warfare два. На боротьбу із терористами С Ш А кидає свої найкращі сили. Тебе, капітана Мило, тобто Соупа Мактавіша, та тільки все йде шкереберть. Ватажок терористів Макаров вводить війська в Вашингтон та розв'язує Третю світову. Ти марно намагаєшся до нього дістатися, адже навіть твій начальник виявляється зрадником. Він постійно влаштовує тобі подлянки. Через нього гинуть твої друзі. Врешті-решт ти отримуєш тяжке поранення ножем і вже не в змозі переслідувати Макарова. Ватажок терористів перемагає. Але Modern Warfare два посідає тільки останнє місце нашого хіт-параду, на відміну від наступної гри у трійці ігронавта. Десь далеко на дикому заході лихий бандюган Джон Марстон, тобто ти, ігронавте, вирішив відійти від справ і присвятити свій час родині, наловити диких корів, збудувати ранчо та щоп'ятниці культурно відстрілювати піаністів у місцевому салуні. Однак ти недовго протримався в сідлі. Оскільки у минулому ти той ще покидьок, грабував потяги та диліжанси, місцевий шериф Едгар Росс запропонував тобі зайнятися відловом колишніх поплічників, а у якості винагороди твою сім'ю залишать у живих. Справа серйозна, тому піштоль у руки, дупу на коня і вперед, у прерію в'язати усіх своїх друзів. От тільки переловивши усіх, ти став єдиним із своєї банди, хто ще лишився у живих. Тож покидьок Росс вирішив виправити цей прикрий недолік. Зненацька напав на твоє ранчо та у нерівному бою безжально пристрелив тебе. Саме тому легенда про криваву спокуту у нашому чарті ігор, де зло перемагає, але тільки на другому місці.
Так виглядає звичайний комуняка. А це комуняка за версією Singularity. Таких піонерів півстоліття тому наплодив радянський вчений Демічев. Разом із мутантами професор збудував супербомбу і перетворив увесь світ на совок. Але західні буржуї досі ведуть підпільну боротьбу із диктатором і посилають тебе, Натаніеля Ренко, у серце Всесвітньої радянської імперії, щоб зародити зерна капіталізму. Після стакану водки та одного стрибка у часі ти врятував вченого Борисова, колегу диктатора. Натомість отримав рукавицю для керування часовим континуумом і почав влаштовувати піонерам повну сингулярність. Усіми правдами і неправдами ти дістався до Демічева, але перед тобою постав складний вибір: вбити диктатора, і тоді його місце займе колега Борисов, вбити Борисова та разом із Демічевим стати диктатором, або вбити обох і тим самим розв'язати всесвітню війну між поневоленими державами. Як не ламай голову, а у кожному із трьох варіантів зло перемагатиме добро. Саме тому Singularity посідає перше місце у трійці ігронавта. Часи змінюються. Майбутнє стає теперішнім, теперішнє стає минулим, а минуле та головне, що ми не стоїмо на місці і весь час покращуємо свій скіл. Адже ми справжні переможці. Наступний апгрейд буде за тиждень у Ігронавтах на Q T V. Ігронавти розпочинають новий суперконкурс. Сфотографуй себе з написом «Ігронавти» і отримай можливість виграти сувенір з доти, джойстик Razer Hydra чи суперприз PlayStation Move. Деталі на нашій сторінці у соцмережі.